Доброго дня. Е, Сподіваюсь, ви ще не дуже втомлені після такого насиченого дня інформації і корисних порад від всіх спікерів, які сьогодні були. Підніміть руки, хто з самого ранку тут. Ну, майже половина. <clears throat> Сподіваюсь, вам ця інформація пригодиться, яку ви от почули сьогодні. І от зараз я, як е, свіжий випускник стипендійної програми, поділюсь деякими своїми враженнями, деякими порадами, які би я вже враховуючи досвід мій навчання і проходження всіх цих аплікаційних процедур, якими я хочу поділитися з вами. Е, якщо ви, ви не проти, просто можете трошки ближче пересідати, бо зал наполовину так заповнений, щоб краще видно було чи чути. Спочатку представлюсь, мене звати Roman Fishchuk, я от про кого Авні розказувала, я лікар, практичний лікар, лор, е, сам з Франківська, е, вчився в Франківську, поїхав, повчився в London і знову вернувся в Франківськ. Тому це трохи таке виняток з правил, тому що зазвичай всі стипендіати, які їздять, вони більшість з них це кияни. І навіть сьогодні присутні на цьому заході, це в більшості, напевно, кияни, які вчаться в Києві. І от е, спочатку розповім про те, що з чого в мене все почалось. Е, років десять тому я отримав е, таку стипендію, яка називається FLEX. Хто про неї чув? Небагато, але розкажу. Це стипендія для е, учнів старших класів шкіл. І хто отримує цю стипендію, це програма американського уряду, їде в Сполучені Штати, вчиться там академічний рік і живе в, в сім'ї американській, і от перебирає ці цінності, які є в американському суспільстві, в американському житті. І от навчання в Америці мені дало зрозуміти те, що наше життя складається з таких можливостей, які існують навколо нас. Деякі нам видніші, деякі на поверхні, деякі глибше знаходяться. І от наш вже вибір, чи використовувати ці можливості, чи не використовувати. І от після повернення з Сполучених Штатів я поступив в медичний університет, і от вже я користувався тими можливостями, які були на той час, хоча їх було мало для лікарів, для медиків їздити за кордон, проходити стажування, але одночасно й створював сам також можливості для себе і також для людей, які навколо мене навчаються. І от е, дійшов до етапу в своєму житті, коли я вибрав певну таку спеціальність, на якій я хотів е, з... сфокусуватися і розвивати її. Але, як виявилось, в Україні таких фахівців, які могли би навчити, ну, всього до п'яти на всю країну. І це вони знаходяться в Києві, Дніпропетровську і Запоріжжю. Запоріжжі. В кого хто є лікарі або Родичі лікарі? Трошки є. І ви, мабуть, знаєте, як медики, які от займають певні ніші, як вони готові ділитися своїми знаннями і вміннями. Ну, ніяк не хочуть ними ділитися. Тому от в мене було бачення, що я хочу займатися цим і цим, а це суто от напрямок слуху, отологія. І от я налагодив контакти з іноземними партнерами, але в мене мені бракувало знань. І от я знав, що я їх в Україні не, не отримаю. І от в мене, оскільки я постійно був в курсі різних програм стипендійних, які доступні для українців, і от натрапив на програму Chevening. Спершу, коли читати вимоги і кому Chevening доступний, там абсолютно ніде не сказано, що це програма, в якій можуть брати участь лікарі. Але якщо прочитати положення про саму стипендійну програму, там написано, що програма відкрита для будь-яких спеціальностей. Головна вимога – це те, щоб людина була лідером в своєму напрямку і хотіла розвивати його, хотіла покращувати і мати бачення, чим вона буде займатися після повернення от з Великобританії. Як я вибрав університет і програму, по якій я вчився? Враховуючи, що тема дуже специфічна в Британії, я знайшов тільки одну програму, яка от займається, власне, от слухом. І це от є інститут вуха в London, є університет, який U C L, University College London. І от я туди вирішив подавати документи. Як виявилось, вже трошки пізніше, коли я почав взнавати, U C L минулого року, згідно рейтингу Q S, четвертий в світі. На першому місці ем ай ті, другий був Гарвард, третій Кембридж і четвертий U C L. Цього року трошки помінявся, але все рівно четверте, п'яте місце він займає. Тобто університет дуже престижний. І ще й має такий заклад, який спеціалізований суто на тому, що мене і цікавить. Е, помилку, яку я зробив, яку раджу вам не робити, і про що сьогодні вже згадувала Авні. Процес подачі, наприклад, документів на Chevening і в університети – це два паралельних процеси. Вам не треба чекати на отримання чив... стипендії і потім подавати в університети. Ні. В Британії така система працює, що от ви подаєте в університет документи, якщо вони вас приймають, вони дають вам пропозицію. Вони пропонують вам поступити в університет. І ви вже її приймаєте або не приймаєте. Ви можете її, якщо, наприклад, цього року вас ну, не знайшли фінансування, ви можете попросити університет перенести цю пропозицію на навчання на наступний рік. І зазвичай університети погоджуються на це. І тому цих два процеси, якщо хтось має бажання подавати документи на Chevening, ви можете починати паралельно. Вибрали три курси, на які ви хочете подавати документи, і подаєте в університети документи, і паралельно от подаєте документи на Chevening, і дедлайн до п'ятнадцятого листопада, якщо я не помиляюсь, перший. Так я вибрав свою програму. У мене трошки вибір був обмежений в зв'язку з специфікою самої програми. Е, ті, хто на більш ширші теми навчаються, економіка, юриспруденція, журналізм, Е, я би радив шукати вузи не по назві їх, не по назві навчального закладу, а по, власне, по якості навчальної програми по вашій спеціальності. Тому що один з стипендіатів нашого року, е, він працює в сфері туризму. І от е, один з топ університетів світу по напрямку туризму, е, це от на півдні Британії, такий університет Борнмут. Там працюють топ фахівців з напрямку туризму. І хоча цей університет не є одно, одним з топ от в рейтингах, які от публікують, але він е, в своїй галузі він один з найкращих. І відповідно я би радив не базуватись на імені, на рейтингу, от всі, от, куди хочеш, о, Оксфорд, Кембридж, круто. Ні, якщо ваша специфічна спеціальність, знайдіть, якщо ви дійсно їдете туди за освітою, то я би радив е, керуватись цим, е, цим критерієм, що по якості освіти. Читайте фахові видання, е, аналізуйте літературу, книжки, які публікуються, звідки автори. І так ви будете знати, де от, власне, хороший заклад і хороша програма. <clears throat> Стосовно ще такий, е, ви, напевно, чули, що от з квітня цього року Великобританія вже не приймає TOEFL як підтвердження знання іноземної мови. Тому зразу, що здавати ай ел ті ес і реєструватись на нього якнайшвидше, тому що чим швидше у вас будуть результати, тим краще для вас. Тому що коли ви подаєте от зараз аплікаційну форму, заповнюєте на chevening, там нема вимог ні мати, е, не є обов'язково мати результати тесту англійської мови, і немає вимоги, щоб ви мали мати вже обов'язкову пропозицію з університету. Але чим швидше ви це зробите, тим буде для вас краще, звичайно. І от зараз я ще, е, от я починав з можливостей. От я тут декілька фотографій, е, і я розкажу, звідки вони, і от те, що от по ходу свого перебування в Британії у вас з'являються нові можливості, якщо ви, звичайно, цього хочете. Ну, це е, фотографія, це головний корпус U C L. Е, дуже красивий заклад і дуже старий, один з найстаріших в Британії. А ця фотографія буквально декілька тижнів тому на захисті магістерської дисертації. В більшості не медичні спеціальності, в них захисту немає. Це от подав онлайн роботу і в друкованому варіанті, і все. В нас, враховуючи специфіку, то ми ще й захищали її. Наступне, ну, це така дуже відома icon в, в London, це от е, колесо огляду, автобуси. Їх можна замовляти, до речі, якщо ви раптом будете вчитися з такою групою студентів, яка буде мати бажання, то ви можете замовити, прокататися. Ну, це, цей, власне, це був на весілля автобус. Ось, е, фани Гаррі Поттера є? Є, о. <laughs> Це просто е, ідилія для фанів Гаррі Поттера London е, і околиці London, тому що ця фотографія, це, власне, е, на вокзалі в Кінгс-Крос, який дуже часто фігурує в, в книжках і в фільмі. І там можна сфотографуватися, і цілий магазин. А ось ця фотографія, це на півночі Англії, вже е, майже Шотландія. Е, замок називається Alnwick Castle. І от перші дві серії фільму тут, власне, знімали там. І от зараз як далі йде маркетинг цього всього, що можна записуватись на уроки, літання на мітлі і собі Такі розваги. Е, ну, Стоунхендж, це от е, хлопець, з яким я, це от, е, хлопець, з яким я жив в одному будинку. Він американець, і він приїхав туди, от в нього він закінчив університет і не знав, чим займатися далі. І вирішив один рік взяти такі відпустки і поїхав е, в Британію вчити дітей грати лакрос. Я не знаю, чи хтось чув, що таке, що це за гра лакрос. Е, це от з такими клюшками бігають і м'ячики перекидають. Ну, але теж як варіант. І, і якщо в людини, наприклад, вона не визначена, що хоче робити далі, от в них була така можливість. А в нас, наприклад, для тих от з вас, хто знає, чим хоче займатися, конкретно, от оцей рік навчання в Британії, він вам дасть те, чого ви хочете, тому що ви зможете поїхати, отримати хорошу освіту і знайти знання, знайомства і можливості нові для того, щоб займатися чим ви хочете тут і розвивати. Це знову ж U C L. Це, це фотографія з офісу Фейсбуку в London. Теж цікава структура, зовсім просто мені мозок винесло, як вони там працюють, насправді, як в них побудована робота. Але теж це, цей офіс є відкритий. Якщо у вас там зараз працюють чотири українці, в офісі в London, в Фейсбуку працюють чотири українці. І якщо ви когось знайдете там в Фейсбуці, наприклад, то ви зможете прийти їх відвідати, подивитися, як офіс працює. Теж цікаво. Це відоме дерево Ньютона в Кембриджі, звідки от яблуко на нього впало, всі так думають. Це теж цікавий захід. В Міністерстві закордонних справ Британії цього року відзначають століття з початку Першої світової війни. На мій сором, я не знав, що українець був нагороджений Хрестом Вікторії за участь в Першій світовій війні. Але враховуючи, що ми були на місці, от Сергій і я, і нас запросили на цей прийом з нагоди відзначення, і от були сучасники, яким нагороджували якраз в цей вечір. І також я побачив, що, от, власне, українець один був нагороджений Хрестом Вікторії, яка це є дуже е, поважна нагорода і дуже висока нагорода в колах військових. У зв'язку з подіями, які в Україні відбуваються, повірте, на мою думку, громада London українців одна з найактивніших громад в світі, яка взагалі підтримувала рух в Україні. І от оце це якраз протест перед російським посольством в центрі London. І от з перших днів, коли в листопаді почались протести, і от до зараз навіть там відбуваються якісь події. Спочатку це були двадцятичотиригодинні акції протесту навпроти парламенту, навпроти резиденції прем'єр-міністра, збір коштів, збір одягу, волонтери їхали. Тобто українців там теж достатньо. І, власне, оця фото... наступна фотографія – це з голосування до голосування президента. Та, тут ми теж реєструвались, голосували, і видно, що от є можливість також навіть за кордоном знайти українців і комунікувати з ними, і от дивитися, як вони див... які в них погляди на життя от з Британії, наприклад, з того ж London. Це Британія, це Уельс, називає Зелені ворота Уельсу. Тобто Британія багата не тільки своїм, своєю історією, замками, але також і природніми якими багатствами.
Це дуже подібно ззовні, а насправді це зовсім в іншій частині країни, це от в Довері. Це от звідки пароми відправляються в Францію. Це от порт великий, і от туди можна теж приїхати, гуляти, так що дуже красиво. Це е, ось ця фотографія, власне, це ви бачите е, королівська сім'я. На е, кожного червня відзначається офіційний день народження е, монарха. В цьому, в даному випадку це королеви, тому що офіційний е, фіз-, біологічний день народження королеви в квітні, але є ще й літом відзначення, тому що літом краща погода в Британії, то всі вони якось звикли літом відзначати. І от збирається неймовірно багато людей, парад з кіньми, з усім, в каретах їдуть. І от в кінці вони, це в Букінгемський палац вони піднімаються, виходять на балкон, всім махають рукою, і от над ними пролітає от, літаки, їхні відомі червоні стріли, це такі... Далі буде фотографія також. І от, тому що британці королеву неймовірно обож... люблять і обожнюють. А ось ця експозиція також пов'язана з початком Першої світової. Тауер, ця в'язниця відома, і от вона почалась декілька місяців тому, і от буде тривати до середини листопада. І от оце, те, що ви бачите, це червоне, це маки, керамічні маки. І з кожним днем там кількість їх збільшується. І до кінця такої акції, назвемо це так, буде один мільйон цих маків, тому що один мільйон британців загинув під час от Першої світової війни. І кожного дня виходить людина і зачитує перелік людей, які от загинули під час цієї війни. Це фотографія з двома, це от недалеко від Оксфорду. Під час навчання в Британії є така можливість поїхати на уікенд до британської сім'ї. Називається ця програма Host uk. І от є можливість подивитись, як живуть британці, відчути їхню культуру. Це зазвичай родини старшого віку, яку живуть в, які живуть в такій сільській місцевості. І от чоловік, він сам фізик, працював на велику компанію, а його дружина Маргарет, то вона працювала теж в університеті адміністратором в Оксфорді, але вона за більшість життя була зайнята в маркетингу. І от е, це теж один, одна з можливостей. Мені пощастило, я жив, як пощастило, не пощастило, я не жив в гуртожитку, я жив в, сім, в будинку, власником якого була британка, лікар на пенсії вже, і тому я британське життя бачив щодня. Але, от, наприклад, от більшість студентів, які живуть в Британії, вони живуть в студентських гуртожитках, в студентському житлі або орендують квартиру, і вони не бачать цього. І тому це дуже хороша можливість для того, щоб дійсно відчути, як живуть британці. От поїсти британські страви, як вони, про що розмовляють, поспілкуватися з їхніми друзями, попити чай в п'ятій годині. Так що це теж така можливість, яка є. Ця фотографія була зроблена в Гамбії. Це теж можливість, яка в мене виникла вже під час мого навчання. Одна з благодійних організацій, яка працює в напрямку слуху, покращення слуху, вона має проекти в в Африці, в декількох країнах. І от е, на початку навчання вони зробили презентацію і кажуть, якщо хтось має бажання, будь ласка, приходьте, можете поїхати від нас волонтером в якусь країну. Ну, у мене був період місяць між, е, в квітні якраз, коли закінчились лекції, і в травні в мене починались іспити. І от е, звернувся до них і домовилися, і от я поїхав в Гамбію, був волонтером, там обстежував місцевих пацієнтів, лікував їх чим міг, е, ну і дивився, як насправді життя. Чому я це зробив? Чому я не поїхав, наприклад, в Україну, та? І не е, робив це саме в Україні? Е, з власного досвіду я працюю з багатьма іноземцями, і які постійно кажуть, що вони от в Африці працюють, стільки всього туди треба, і от допомагають. Мене завжди це трошки внутрішньо так тихо, але обурювало, тому що для чого вам їхати так далеко в Африку, якщо приїхати в Україну, і тут, повірте, не набагато кращі умови в деяких місцях є. І от, власне, одна з цілей, яку я мав, це от поїхати подивитись на власні очі, чи дійсно там так важко живеться, чи дійсно там все так погано. Ну, висновок, до якого дійшов, це те, що якби не іноземці, то африканці вже давно би померли всі насправді. Тому що там життя дійсно настільки складне. В мене от свого досвіду родичі, які живуть в селі, такому далекому, на Житомирщині, вони набагато краще живуть, ніж в Африці люди в такому місці, десь яке по величині четверте в країні. Та. Тобто там дійсно складно дуже. Ну, але це був великий досвід для мене особисто, і тому також це можливість, яка виникла вже під час мого навчання в Англії. Це теж наступна можливість, не зовсім було приємно, це в Париж, друга гра відбіркова, Франція-Україна, на яку я їхав дуже так оптимістично, бо Україна виграла два нуль вдома, і, на жаль, в Парижі програла три нуль. І причому такий факт був, я приїжджав кордон в цей день, і французький прикордонник мене так дивиться на мій паспорт, а в автобусі всі британці, ну і я один українець. І він питає, на футбол? Я кажу, та, на футбол. Я кажу, не пускаємо. Ну, але, звичайно, вони не могли не пустити. Але потім він мені приносить, це я на груші їхав, приносить картку таку для записника маленьку, і там написано Франція, Україна три нуль, і пише «Bye-bye, Brazil». І я такий посміявся тоді з нього, але потім я як ввечері після фінального свистка подумав, я не знаю, він щось, напевно, знав. Так що було... Це от на великому авіашоу. Щороку проводиться біля London вели... неймовірно, грандіозне авіашоу. І от оці крила, ну, от, задні частини літаків, це от е, червоні стріли, які цього року відзначали п'ятдесятиліття. І от вони, коли пролітали над Букінгемським палацом, що я показую фотографію, вони пускають фарбу таку ззаду, червоно, біло е, і синя. І от, власне, що символізують там кольори прапора. І от е, на цьому авіашоу вони просто неймовірно такі складні трюки робили. І До чого я от про це все розповідаю? Тому що коли ви навчаєтесь там, там з'являється для вас набагато більше можливостей. Все, в принципі, залежить від вашого бажання, від вашої цілеспрямованості і від того, чому ви приїхали взагалі туди. Тобто ви можете приїхати в Англію, чи в Шотландію, чи в Уельс, і просто собі вчитися. З друзями зустрічатися, це теж важливо. Але так, в принципі, не дуже перенапружуватися і собі закінчити навчання. Але якщо ви хочете чогось більшого, то там також є можливості і для реалізації себе в спорті, в музиці, в кар'єрі, ви можете знайомства нові здобути. І от це було на навчанні в Німеччині буквально три тижні тому по хірургії вуха. Тобто там можна звідти набагато простіше кудись їхати, набагато дешевше це робити, ніж, наприклад, з України. Тому е, цей рік, який ви хотіли би провести за кордоном, я би вам зразу радив, щоб використати його по максимуму. Тому що коли ви повертаєтесь додому, тут вже не настільки це все відкрито, ви самі знаєте, навіть з тими ж візами. Тобто це а, гроші, час, зусилля. Тому, та, це все, що я хоч що розказав. Про це можна взагалі розмовляти дуже довго і цікаво, але на цьому я закінчу. І якщо якісь будуть запитання, то, напевно, після доповіді Сергія. Дякую.